Це Захарівка, заїхав на фермерське господарство, посів виконаний по класиці тут. Ну, скажем, виглядає, звісно, на сьогоднішній день изумительно. От. Посів десь півтора мільйона на гектар, сорт «Чорний велетень», протравка Табу Нео з розрахунку десять літрів на тонну, тож нема ніде ні блошки, ні мошки, вологи вдосталь. Була оранка, обільні осадки, культивація, посів і знову дощ. Скажем, зложились ідеальні погодні умови для ріпачку. Шкідника тримає. Грамініцидом прийдеться тут, ну от я думаю, з недільку і потрібно буде працювати, тобто падалиця вже полізла, ще якщо зараз дощ пройде, то ще попідсходиться, її тут не так багато, як у нас, скажімо так. Ну, але ж потрібно буде вичищатися. Тобто дуже гарно вийшло. Молодці, хлопці працюють, ну а там будемо дивитися і в них, і в нас, і що в кого як.